Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і мій канал. Сьогодні хотів би поговорити про справу Ганни Кравченка. Ви, мабуть, всі пам'ятаєте, хто дивився наш канал, що 14 листопада цього року ми разом з Ганною приїхали на прийом до дізнавача Шама для того, щоб подати відповідні там заяви і дізнатися про результати розгляду, как би, ті заяви, які були раніше подані, ну, також подали ми рішення суду, де було зобов'язано Національну поліцію, щоб вони нам видали витяг з ЄРДР та копії постанов про призначення групи слідчих та прокурорів. Ви знаєте, дізнавач Шам, значить, ну, тоді проявив таке, начебто, благородство, він как би так вислухав, там всі питання наші как би вирішував і каже, приносьте все. В той день він нам видав витяг з ЄРДР, ну, а також как би постанову про призначення групи слідчих. Ну і сказав, що приходьте, подавайте там документи, ми будемо все розглядати, будемо вирішувати ці питання, как би позитивно, що все буде добре. Давайте все ж таки подивимося, що відбулося на самому ділі. Пані Ганна, значить, 26 листопада поїхала до Національної поліції, щоб подати деякі заяви після того, як ми ознайомилися з витягом з ЄРДР. Дивимося, що відбулося по суті.
Дня. Сьогодні 26 листопада, я біля Бучанського РЕП номер 5 з приводу своїх заяв, які були подані 19.11. Хотіла дізнатися ход їх розгляду і отримати відповіді. Але відповіді мені не надали. Спілкуватися ні з ким. Я склала акт про те, що поліція не надає відповіді на це. Поліція також реагує, ну, по-своєму, так скажемо, да, бо прості працівники не хочуть нести відповідальності, а дізнавачі і ті, хто займається справою, вони начебто відсутні. Тому, ну що ж, немає іншого виходу, прийдеться звертатися знову до суду. Така ситуація на зараз. Дуже дивно і сумно, що ніхто нічого не хоче робити. Хоча тут усе доволі ясно.
Друзі, ви подивилися, коли пані Ганна приїхала в поліцію, то сталося все таке. І те благородство, яке проявляв дізнавач Шам, виявилося тільки пшиком, як кажуть. І виявилося так, що дізнавач являється не яким там неблагородною людиною, а таким самим, як і всі інші працівники поліції, які постійно, як кажуть, звикли обманювати громадян, значить, робити так, щоб вони нічого не могли отримати і щоб їхні права ніколи в житті не були поновлені. Ви розумієте, що как би, що таке ставлення нас не задовольняє. І пані Ганна сказала, що ми будемо звертатися до суду. Але що хотілося б сказати, друзі, до цього, поки ми будемо подавати відповідні скарги до суду.
Пан Шам сказав, що ви знаєте, що це така стаття 356, що дуже важко щось тут довести і так далі. А що ж тут доводити? Відеодокази, как би, ми подали, всі матеріали, ті, які є, вони є. Поліція зафіксувала сам факт виселення пані Ганни, значить, з житла. А дісталося тільки що? Запитати у особи, яка це вчинила, чи є в нього відповідні рішення суду стосовно виселення, чи нема. Якщо їх нема, то все. Вручайте підозру і подавайте справу до суду. Все. Нічого важкого немає. Але це вказує на те, що поліція не буде займатися цією справою, вона навіть не хоче цим займатися. І це раз ще раз довело те, що як пані Ганна відвідала поліцію, які вона отримала від цього, як кажуть, наслідки. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.